Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо простий і дуже смачний сніданок з лаваша. Поїхали! На розігріту сковорідку викладаємо відповідної форми лаваш. На лаваш виливаємо яйця. Посипаємо сіллю, перцем та сумішшю італійських трав. Накриваємо лавашем та готуємо під кришкою 7-10 хвилин на повільному вогні. Тим часом нарізаємо кільцями помідор. Після 10 хвилин приготування лаваш перевертаємо. Викладаємо помідори та сир. Накриваємо кришкою і ще готуємо 5-7 хвилин на повільному вогні. Сніданок вийшов дуже смачний і, як бачите, дуже простий в приготуванні. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які сніданки ви готуєте. Можливо, саме вашим рецептом ми скористаємось та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!